Укриття відчиняється на сигнал повітряної тривоги. Для цього в одному з гуртожитків Запоріжжя встановили охоронну автоматизовану систему. Це пілотний проєкт в нашому місті. Зразком для нього стала автоматизація сховищ у місті Херсон. Як працює система, побачили наші журналісти.
Це гуртожиток по вулиці Історичній, що у Заводському районі Запоріжжя. В його найпростішому укритті співробітники керуючої компанії «Запоріжремсервіс» разом із правоохоронцями реалізували пілотний проєкт із автоматизації системи охорони. Вхідні двері в укриття обладнані замком із автоматичним реагуванням на сигнал повітряної тривоги.
Додаток «Повітряна тривога» співпрацює з системою передачі тривожних сповіщувань нашого пульта. І наша система передачі тривожних сповіщень вже передає інформацію, що повітряна тривога або відбій повітряної тривоги, на охоронний прилад, в якому встановлене реле, яке керує електрозамком.
Ось ці двері в укриття облаштовані електрозамком. Правоохоронці показали, як він реагує на сигнал повітряної тривоги.
Зараз повітряної тривоги немає, укриття зачинене. Коли лунає повітряна тривога, ну, світиться табличка «Повітряна тривога», та укриття відчиняється і знаходиться на постійній основі відчинене. Тобі ж люди заходять, знаходяться тут. Так само, коли повітряна тривога лунає відбій, то безпосередньо укриття зачиняється і знаходиться вже замкнуте.
Двері працюють також і в ручному режимі.
Якщо людина залишилась тут, а тривога відбій, то вона просто в ручному режимі відчиняє, виходить і за нею слідом укриття зачиняється саме.
В управлінні керуючої компанії «Запоріжремсервіс» 134 найпростіших укриття. Це одне з найбільших, має площу понад 260 квадратних метрів, розраховано на 435 осіб. Тут створені всі умови для безпечного перебування людей. І саме тому тут застосували пілотний проєкт.
Силами підприємства тут було виконано поточний ремонт, встановлено нові двері, відновлено систему воду- та електропостачання, систему каналізації, встановлено меблі. І аби убезпечити матеріальні цінності, внутрішнє устаткування, було вирішено саме тут спробувати, як реалізуватиметься програма з роботи охоронної системи.
А це приміщення, де встановлене технічне обладнання для роботи автоматичної охоронної системи. Кімната також захищена сигналізацією. Таким чином, поліцейські мають можливість швидко відреагувати на правопорушення.
Це модуль сигналізації і джерело енергоживлення на випадок відключення електроенергії, а також прилади обліку теплопостачання на будівлю. Це приміщення під захистом сигналізації, сигнал з якої виведено на пульт централізованого спостереження поліції охорони.
У подальшому такі системи автоматичного захисту планують застосовувати в інших укриттях міста. Ольга Ларіонова, Олег Стругунов, телеканал МТМ.
У Дніпровському